Вітаю! Ви коли-небудь катались на колесі огляду? Якщо ні, то це відео якраз для вас.
На Подолі, де Дніпро пливе, колесо оглядове височіє, з висоти пташиного польоту Київ весь як на долоні. Бачу, люди йдуть, машини їздять, життя вирує тут і там, а я на колесі кружляю, і все це здається сном. Люди йдуть, машини їздять, життя вирує тут і там, а я на колесі кружляю, і все це здається сном.